Вітаю вас, малята! Ви всі добре знаєте, що здоров'я – це наш найбільший скарб. Коли ми дбаємо про своє здоров'я, то завжди маємо гарний настрій і сили для нових відкриттів. Сьогодні я вам пропоную гру «Кубик для здорових дітей». До речі, підкажіть мені, скільки граней має куб? Так, правильно, куб має шість граней. Тож вас чекає шість запитань. Уважно слухайте та відповідайте. Що треба робити вранці після пробудження? Після пробудження треба обов'язково вмитися, почистити зуби, розчесатися, зробити зарядку, щоб бути бадьорим впродовж дня. Які продукти роблять нас сильними і здоровими? Такі продукти, як м'ясо, овочі, фрукти, молочні продукти, каші, хліб дають нам сили і роблять наш організм здоровим. Чому потрібно мити руки? Мити руки потрібно обов'язково з милом, щоб змити весь бруд і мікроби, які можуть викликати хворобу. Які ігри або спорт корисні для здоров'я? Це може бути і біг, стрибки, катання на велосипеді, футбол, різні рухливі ігри, бо саме вони нас роблять сильнішими. Чому важливо щоденно гуляти на свіжому повітрі? Прогулянки на свіжому повітрі потрібні, щоб мати добре здоров'я, гарний настрій та міцно спати. Що допомагає зубкам бути міцними і білими? Ваші зуби будуть міцні, якщо ви щоденно зранку і ввечері будете чистити зубки, пити молоко, їсти корисну їжу і не зловживати солодощами. Сьогодні ми грали в гру «Кубик для здорових дітей» і разом пригадали, що допомагає нам бути сильними та здоровими. Тож доглядайте за собою і бережіть своє здоров'я щодня.